Майбутнє за компактними містами, модель якими повинні бути міста світу, представив британський архітектор лорд Норман Фостер на форумі мерів, що проходить у швейцарській Женеві. Місто майбутнього – це зелене місто з доступним житлом для всіх категорій населення із зеленою енергетикою, з добре розвиненою інфраструктурою, до якої люди можуть дістатися пішки, до того ж із збереженням ДНК кожного міста.
Міста, в яких можна ходити пішки, це більш стійкі міста, більш здорові міста. І що цікаво, такі міста більш безпечні, тому що якщо економічна діяльність в місті дуже бурхлива, місто розвивається дуже динамічно. Це може також створювати певні проблеми. Крім того, подібні міста – це міста, в які частіше за все відправляються туристи. Такі міста є привабливими. Що ще дуже важливо, це міста, в яких люди хочуть жити. Вони хочуть переїхати в такі міста разом зі своєю сім'єю. Тому потрібно сприяти комфортним містам. Для цього потрібно виступати проти розширення міст, які споживають більше енергії, які більше забруднюють і скорочується зелена територія довкола міст. Треба виступати за природу в міському середовищі. Потрібно озеленювати міста і саджати дерева заради майбутнього.
Якраз в такому форматі, дотримуючись всіх критеріїв, команда лорда Нормана Фостера і працює над новим генеральним планом міста Харкова. Початок цієї роботи бере ще з весни 2022 року. Саме в 2022-му архітектурне бюро на чолі з британським архітектором виявили бажання допомогти Харкову у післявоєнній відбудові. Наразі окреслено 5 важливих напрямків – це транспорт, житловий фонд, інженерна мережа та критична інфраструктура, річки та зелені зони. Більш того, готові і деякі пілотні проекти. За прогнозами експертів, в майбутньому в Харкові житимуть щонайменше 2 мільйони людей, включно із студентами. Поки ж вся робота фінансується за кошти британського бюро.
Що стосується ідеального майбутнього, то тут немає якихось кордонів між містами. Вони багато в чому схожі. Ви, мери, робите все для того, щоб підвищити якість життя, щоб знизити і скоротити вуглецевий слід. Чи можна поєднати це? Я налаштований оптимістично. Я вважаю, що цього можна добитися. Тому ви, як мери, ви повинні заохочувати певні заходи і виступати проти певних заходів. Ви, на мій погляд, повинні сприяти створенню компактних міст.
Харківський міський голова, який до того ще є й віце-президентом бюро форуму мерів Європейської економічної комісії ООН, теж зараз в Швейцарії, представляє Харків. На своїй офіційній сторінці в Telegram Ігор Терехов наголосив, що в рамках свого робочого візиту планує заручитися підтримкою міжнародної спільноти, інвесторів та партнерів для відбудови Харкова. Леся Копилюк, Євген Клочко, Дмитро Нгуен та Єгор Мікенін. Харків новини.